Доброго ранку, малята! Ми сьогодні з півником вітаємо вас на занятті з малювання. Як ви пам'ятаєте, півник розповідав вам казочку про курочку Рябу, яка знесла яйце для дідуся і бабусі. І ось таке яйце сьогодні півник приніс мені сьогодні на заняття. Але подивіться, з ним щось не так. Що треба, півник, його зробити? Його треба розмалювати. Для того, щоб його розмалювати, ми з вами візьмемо фарби. Сьогодні це буде фарба жовтого кольору, а також ми використаємо метод штампування і використаємо такий штампик. Але для початку давайте ми з вами пригадаємо, яке в нас яєчко жовтого кольору. І давайте ми розімнемо з вами пальчики. Давайте покладемо це яєчко собі в долоньки і зробимо пальчикову гімнастику з вами. Ось так. Яєчко, яєчко, котись по гніздечку, котись, не губися, дивись, не розбийся. Давайте ще раз розімнемо наші пальчики, щоб вони були готові до роботи. Яєчко, яєчко, котись по гніздечку, котись, не губися, дивись, не розбийся. І ось тепер, коли наші пальчики готові до роботи, ми будемо з вами її розпочинати. Я ось так розположу, щоб мені було зручно вам демонструвати яйце, яке у нас зараз без кольору. І ми зараз його будемо жовтою фарбою розфарбовувати. Для цього я беру штампик, вмокую штампик в жовту фарбу і починаю робити відтиски на папері. Ось так. Подивіться. Так. Ось так. Ось так, подивіться. Так. Так. Ой, півнику, допоможи. Щось наш листочок, наше яєчко не хоче нас триматися. Ось так. Ось. Подивіться, ось таке яєчко вийшло у нас з півником. І ми чекаємо з півником ваші роботи. Так, півнику? Так. Хочемо, щоб ви попрацювали і порадували півника і курочку Рябу своїми яєчками. Дякуємо вам за увагу і до побачення, малюки.